DYB, Develop Business, є проєктом Шведського інституту менеджменту. Це проєкт, місія якого є розвивати середній бізнес, компанії середнього бізнесу, зростаючі компанії. Ми зараз переживаємо дуже серйозні зміни, йде серйозна трансформація в суспільстві. Ця трансформація, вона чіпляє абсолютно всі сфери життя, в тому числі бізнес. Я думаю, що, можливо, навіть і в першу чергу бізнес. Податки будуть зростати, їх треба платити. Споживач стає вимогливим, в якість треба інвестувати і піднімати рівень інвестицій в якість. Люди будуть коштувати дорожче, зарплатню треба піднімати, треба інвестувати в мотивацію і так далі. Тобто все, що пов'язано сьогодні з розвитком бізнесу, воно все пов'язано з підняттям витрат. Головний меседж, який я хочу донести, що конкурентоспроможність майбутнього, вона буде визначатися в унікальності вашої бізнес-моделі. Форуми, і в тому числі весняний діловий форум у Львові, це унікальна площадка, де можна прийти і поділитися ідеями, десь щось почути і щось віддати. І дуже важливо розуміти, що не тільки почути, але й прийти і віддати. Мало того, синергія, про яку я казав, як конкурентоспроможність, вона показує нам, що інколи буває так, що ти йдеш на форум, ти з кимось зустрічаєшся, ти спілкуєшся, і в рамках цього спілкування, цієї комунікації раптово виникає якась ідея. Я сподіваюся, що ми скоро побачимося у Львові на весняному діловому форумі.